Вітаю всіх! Я вам робила про енергетику завчасно все. Ну, що маємо, то маємо. Я вам робила. Зараз на опалення. Вчора побачила повідомлення, я зробила ті міста, які вказали. По опаленню, те, що вказано було, я зробила вам. Ви ж розумієте, що це плюс-мінус по ситуації. Жоден обстріл не можна спрогнозувати на 100%. Можна сказати, там якісь небезпеки, що на тему влучань, кількості ракет, кількості вдалих влучань, ну просто це не про це мова. Тому що мене цікавить? Дивіться, ну, довбали, балістика, все в ближню сторону країни. Дальня сторона, ви ж розумієте, стратегічна авіація. Було, до речі, повідомлення. Я в новинах бачила. Наші сказали, що якщо є стратегія, вони всі полетять далеко. Ну, ви ж розумієте. Ось, тому давайте так. До кінця тижня, до кінця цього тижня буде обстріл стратегічної авіації. До кінця цього тижня буде обстріл стратегічної авіації. Однозначно він буде. Думають, коли? Руйнування. Серйозні руйнування, любі мої. Багато роботи ППО. І колесо долі, тобто місця, де вже летіло, енергетика, логістика і все інше, аеропорти, мости, дороги. І місця прийняття рішень. Майте на увазі, тут, мабуть, більше навіть Київ. По Ієрофанту Київ можуть лупити будь-де. І дивіться, лицар мечів – це в даному випадку агресія. Тобто летіти буде. Тепер дивитись, чого більше, зараз я сенсу не бачу. Зовсім не бачу, тому що, бачите, були міги. Можуть бути все. Давайте так. Зараз робимо так, що може бути все. Вірогідність на все беру. Не хочу дивитись, що буде, що не буде. Тому що це безтолково. Тепер, при обстрілі зі стратегічної авіації, на які об'єкти буде акцент? На що буде акцент? На що акцент буде? Покажіть. Адміністративні будівлі, центри прийняття рішень, владні структури зробити на жертвами. Ну, щось таке, що нам впливає на життя. Нерви зробити, по-перше.
Нерви і вночі не давати спати. Кінцевий результат. В тупік загнати. Дивіться, куча маніпулятивних дій, і тут я вам скажу, буде все. І логістика, і енергетика, і прольоти. Дуже небезпечно, особливо з урахуванням роботи ППО. На дні колоди смерть. Тобто заганяють тупік. Добре, давайте так. Енергетика буде в ударі? Світ буде. Світ, ну, більше як прикордонні також території. Взагалі це так, можуть лупити. Енергетика так. Майте на увазі домовленості якісь навіть про це. Збір інформації був. Логістика. Конкретні точкові удари по логістиці. Мости, дороги, залізна дорога. Майте на увазі. Угу. Ну, багато. Логістика багато. Енергетика і логістика. Це основні цілі. Так і залишаються. А тепер я хочу зробити під стратегів таке. З урахуванням того, що вони полетять далеко. Які регіони будуть в найбільшій небезпеці від обстрілу з стратегічної авіації? Я починаю як? Житомирщина. Так. Вінницька область. Це відповідь так. Далі хто? Хмельницька область. Військові, так. Рівненська область. Так. Волинська область. Менше. Волинська область менше. Тернопільська. Так. Івано-Франківська. Поменше буде Івано-Франківська. Львівська область. Так, Львівська область. Сімка кубків, де як більше залякування. Але майте на увазі, зараз її докладу, бо не дуже мені. Угу. Робота ППО йде. Львів. Так, що у нас ще там? Можу когось забути, відразу скажу. Закарпатська область, є небезпеки. Таке, прольоти. Більше прольоти. Чернівецька область. Немає небезпек. Мені не випадають вони. Повторення ситуації, ну якісь прольоти, може десь щось трошечки, не більше. Майте на увазі. Фух. Ну, в принципі, що мені вам сказати?
Небезпека є всюди. Десь енергетика, десь військові. Щоб ви розуміли. Розбирати буду детальніше по ситуації, бо ви самі розумієте, я проживаю в Харкові, ну як у нас буде зі світлом, як я це буду почувати, все накладається один на одного. І давайте просто розуміти, що вони будуть лупити. Зараз треба це зробити. Чому? Тому що на листопад очікуємо переломний момент. Поки він іде, поки все в нормі. Який я далі зроблю відео. Далі будете дивитись.